28 листопада 2010 року на телеканалі ЗІК вийшов перший випуск програми «Скеля». Протягом року ми разом з вами відкривали багатий світ католицької церкви через її історію, навчання, життя святих та сучасні події. Пропонуємо вам зазирнути за лаштунки та познайомитися з творцями програми «Скеля».
Доброго дня, слава Ісусу Христу, мир вам! Я вітаю всіх наших глядачів. Це перший випуск католицької програми «Скеля», і темою нашої сьогоднішньої передачі ми обрали святість.
Оце початок нашої програми був <clears throat> від такий спонтанічний. Зібралося в сумі четверо-п'ятеро людей, почали говорити про те, щоб дуже гарно було би, щоб було слово побожне, теж церква наша цього потребує, ми самі цього потребуємо. І ці спонтанні зустрічі, ці розмови на темі, як би це виглядало і що ми можемо зробити, перетворилися в цю програму. Ці чотири рубрики. І початок був, власне, від в сумі чотирьох людей світських. Підтримала це церква, напевно, в постаті слова єпископа.
Давай, текст.
Можна, так? Слава Ісусу Христу! Ну, це складно, це трішки не моя сфера <laughs> працювати ведучим. Я себе не дуже впевнено почуваю в такій ролі себе. Але я стараюся і думаю, ну, справа не в тому, як я виглядаю, а справа в тому, що ми робимо разом, ну, що ми продукуємо, що ми доносимо людям. Це важливіше набагато.
Ну, як вже сказав отець Кусий, все почалося спонтанно, з ідеї, всі почали про це говорити, друзі, і запропонували це архієпископу Мокшицькому, він підтримав, і ми почали робити цю передачу. Я до того працював на різних каналах, і так сталося, що я тоді вже був вільний. От, і почали поступово робити «Скелю».
Одяг не знищений, навіть волосся не спалене. Це дуже важливі знаки й символи, що Бог потрафить оборонити кожного, хто буде йому вірний.
Здається, Августин так сказав, що врятуєшся сам і навколо тебе спасуться тисячі. Участь в проєкті «Скеля» для мене теж є певною мотивацією лишатися християнином і християнином не пасивним.
Коли я роблю ці передачі в «Скелі», так, то це мене змушує багато читати, багато для себе відкривати в церкві. Тобто я і читаю Святе Письмо, і дізнаюся про різних святих, про яких взагалі раніше не чув.
Тим часом свята Ніно, уникнувши долі Ріпсіме, прийшла з Вірменії в Іберію.
І, ну, це мене повчає і також якби дає мені духа. Ну і сподіваюся, що глядачам це також багато відкриває.
Чому потрібна присутність церкви на телебаченні? Бо так як не раз неодноразово говорять чи священники, чи єпископи, що церква не заключається в спільноті лише, де практикуються таїнства. Церква потрібна кожній людині, чи то вдома, чи то в місці праці. І тому теж таким основним в сумі завданням нашим дойти, достукатися до серця людини.
Ну, я вважаю, що церква дуже багато втратила, коли не ввійшла якби в медіа, на телебачення і в інтернет ще на початку 90-х, не розвивалася ця галузь. І тепер є дуже-дуже багато треба надробити, тому що телебачення і інтернет сьогодні є дуже потужним способом євангелізації і пропагування християнських цінностей, що, на жаль, дуже-дуже мало використовується. Тому я сподіваюся, що скелю ми будемо розвивати і робити все краще, все більше, і це дасть свої плоди.
Амінь.
Це все на сьогодні. Дивіться наш наступний святковий випуск 25 грудня у день Різдва Христового. А я прощаюся з вами і бажаю доброго приготування до цього великого свята. На все добре!